Туалетно-підручникове фіаско Табачника. Сьогодні міністр освіти звітував перед журналістами про підготовку до нового навчального року. Свої новації назвав революційними. Хоча в опозиції одразу ж закинули вони із дуже неприємним душком. Там нарахували кілька провалів посадовця. Передусім корили його за якість підручників і відсутність теплих вбиралень у школах. Що чекатиме на школярів з першого вересня, Олена Зоріна дізнавалась.
Іноземна вже з першого класу, інформатика з другого, урок прогулянка і фізкультура по три години на тиждень, причому без оцінок. Такі новації Міністерство освіти вигадало для молодших класів. У сімдесят восьмій школі столиці розповідають, до навчального року із нововведеннями готові. Сьогодні тут чекають на візит міністра освіти Дмитра Табачника.
Ми забезпечені повністю підручниками, класи готові, методичний матеріал вчителі опрацювали щодо початкової школи, тобто ми можемо розпочинати навчальний рік буквально завтра.
У цій затишній школі у центрі столиці міністр Табачник звітує про підготовку до першого вересня.
Початкова школа України готова працювати за новими державними стандартами.
У закладі все за останнім словом техніки: камери на вході, стадіон зі штучним покриттям, туалети з дзеркалами, кількома вмивальниками, пісуарами і опаленням.
Ви ходили? Ви бачили? То все нормально? Ну, я сподіваюся, що все нормально.
Із вбиральнею на горбі за кількадесят метрів від школи таки зустрінуть перше вересня школярі села Ріпне. До них обіцяна прем'єром і профільним міністром цивілізація так і не дійшла. Табачник визнає, туалетну новацію таки провалив.
Ця проблема вирішена повністю в трьох областях: в Дніпропетровській, у Миколаївській і в Донецькій. Решта після напучування і критики на Кабінеті міністрів також почали цим займатися. Рух пішов.
Та головна проблема – це підручники, визнають в опозиції. Цьогоріч Міністерство освіти лише для першачків видало понад шістдесят найменувань. Замість же звичної друкарні за роботу взялося одноіменне приватне підприємство. Його керівниця ще два роки тому зірвала друк посібників для десятикласників, пише видання «Українська правда», і вступилася за нинішнього міністра освіти. Нині чомусь саме її підприємство довірили левову частину замовлення із видання підручників.
Третина коштів, які були витрачені на підручники для першого класу, потрапили у приватне видавництво «Освіта» приватної форми власності. Одноіменне видавництво «Освіта» отримало крихти, те, яке завжди займалося друком підручників.
Експерти кажуть, практично кожна книга рясніє помилками і неточностями у визначеннях. На прохання ТВі методист Інституту інноваційних технологій, який відповідав за процес друку, аналізує буквар. Наразі є дві варіації підручника.
Здесь идут сначала вот буковки, я так понимаю, будут слова вот заполнять все. Здесь картиночки, здесь идет Менее сложная.
А от друга книга не витримує жодної критики. Вже з перших сторінок лише суцільні аркуші тексту. Резюме методиста.
По этому учебнику будет учиться надо хорошо подготовленному ученику. Так?
Міністр освіти проблеми з посібниками не бачить. Крайніх радить шукати серед авторів і тих, хто давав згоду на їхній друк.
Я не можу взяти на себе функції верховного арбітра по фізиці, астрономії, математиці. Я буду дуже вдячний за сторінку з помилкою, принаймні на електронній версії вони всі викладені, ми миттєво це виправимо.
Про роботу над помилками у друкованих версіях ані пари з вуст. Натомість міністр анонсує друк підручників на наступний рік. Процес почнеться із вересня. Олена Зоріна, Христина Малазоні, Антон Деркач, ТВі.